Катерина, вітаю! Ви дуже сильно допомагаєте заходами в тандемі з Оленою Ющенко. Ми вдячні вам за вашу активність і позицію щодо допомоги Зе Ес У. Як ви вирішили відкрити проєкт «Твій вихід у світ» і чи були складнощі в цьому?
Ви знаєте, після повномасштабного вторгнення в нас не було зовсім ніяких інших варіантів, аніж підключитися до благодійності і зробити свій внесок, тобто зробити благодійні заходи на допомогу нашим Збройним силам, тому що це найголовніше, мені здається, зараз наші ранки, вони вартують дуже дорогого, і це все робить для нас наші Збройні Сили України. Тому з'явилися «Твій вихід в світ» на початку вторгнення. Якщо бути точною, то у травні ми вже почали робити перші наші заходи.
А скільки в цілому вдалося зібрати коштів і який концерт був самим запам'ятовуючим?
Я можу сказати, що це приблизно чотири мільйони гривень, які ми зібрали за п'ятнадцять благодійних заходів. А, мені здається, це непоганий результат. Напевно, що найзапам'ятовувався саме більше концерт, це перший, який ми також проводили в готелі «Фермонт». До цього концерту долучилося дуже багато діячів, і тоді на одному концерті благодійному ми зібрали шістсот тридцять три тисячі гривень. І, звісно, що цими коштами одразу допомогли, придбали автівки, придбали дрони.
Дуже дякую вам.
Дякую вам.
За батьківщину, за рідну мою, разом усі ми даємо вогню. Брате, за тебе я Бога молю, на все ми зберем, задонать на Зе Се У. Слава, слава Зе Се У!
Дякуємо, гурт «Парадіз»!